Я оце
Добре, зараз. Ходиш і нажимаєш. Частина спеціальна, яка заправляє.
Ко мне. Рядом. Рядом. Иди сюда. Рядом.
Рома була.
Але ну це буває надзвичайно рідко, коли багато умов.
Ці подушки, наприклад, коли треба якийсь вантаж підняти, що ми можемо підняти. Так, тепер ще вам покажемо на прикладі, чуть-чуть на пів метра відійдеш. Та постав зразу все.
Бачите саморятування, яке проводиться з четвертого поверху. Умова, якщо загрожує небезпека пожеж. В цей момент зараз він проводить акуратно. В реальних умовах він буде якнайшвидше проводити, можливо, навіть того, що він може і впасти і так далі. І таким чином він рятується, може провести з любого поверху саморятування. І так само рятувальник може піднятися по ній.
З боку автомобіль, там є важке оснащення озброєння, яке бачите, що лікар цивільний зі швидкої зони, є дихальний апарат, який підключений до системи кисню. Ось цей апарат дає змогу проводити штучну вентиляцію легень не тільки через маску, а також заінтубувавши пацієнта. Заважала, підключається сюди шприц, підводиться система труб.
Можна? Все так.
Захід нам дуже сподобався, в першу чергу мені, то я вже за дітей взагалі мовчу, дітям дуже цікаво, тому що, наприклад, навіть мати справу з теорією і з практикою, то і дві різні речі. І все, що вони деколи чули, могли побачити кіно, могли побачити якусь хроніку, то тепер вони все пробують своїми руками.
Мені подобається. Я б навіть, я колись задумалась, дуже хотіла бути рятувальником колись. У мене була така от, такий пунктик в мене був так. Спочатку юристом, потім рятувальником, перед тим ветеринаром, перед тим ще кимось і ще кимось. Але рятувальник – це дуже відповідально. Ніби і подобається так весело, цікаво, але весело, цікаво тільки на навчаннях, і, ну, і то не всім, бо дуже важко, я бачу, що. А от в реальній ситуації я не знаю, як би я діяла, тому що, ну, дійсно страшно за те, що знати, що ти відповідаєш за життя стількох людей, що в будь-якій ситуації ти повинен їх спасти, що на тебе відповідальність лежить. Ну, це дуже... Уф.
Так, звичайно, це захоплююче. Ще представтесь, будь ласка, як ви називаєтесь і де вчитесь?
Стелла Парибус, вчусь в медичному ліцеї, Т Н В К номер п'ятнадцять.
Стелла прізвище?
Парибус.
Парибус.
Окусок Яна, також вчусь в медичному ліцеї Т Н В К номер п'ятнадцять.
Яночка, скажи, будь ласка, ще ти нам про свої враження, які ти сьогодні отримала від відвідування пожежно-рятувальної частини.
Нам демонстрували вихід з собаками, коли собака шукала людину. Я дуже обожнюю собак, і тому мене це дуже сильно захопило.
Дай мені. Тримай. Тримай зараз.
Підтягни собі ці.
Одягнути і подихати добре, але бігати в ньому, як вважаєте, буде добре, легко? А виконувати якісь рятувальні завдання, шукати потерпілих і виносити їх з місця пожежі буде легко? А якщо ще навколо темно і нічого не видно? Дуже складно, правда?
Сьогодні я відвідав пожежну частину, мені дуже сподобалось. Я був в музеї, дуже побачив дуже багато нового, дуже багато нового, пробував участі в різних, як сказати, тушення, тушення, тушити пожежу, вдівав, дихав повітрям, ну і перша медична допомога. І дивився, я брав участь, як мене потерпіло, щоб я як загубився і мене знайшов пес. Дуже було мені цікаво, і я дуже багато чого навчився і буду знати, як в цій ситуації користуватися, ну, що, що мені робити.